Всім привіт! Е, Сьогодні у нас Мерседес Віто сто двадцять два. Сьогодні у нас проблема, нема зарядки. Не знаю, що з машиною, поки що пригнали. Каже, що світить у нас індикатор заряду. Заряду у нас немає. Так, це я так розумію, тут три нуль. Так, ми зараз будемо вдівати чисті перчатки. Пробуємо заводимо машину. Так, машина у нас на автоматі. Так, поки що не світить. Зарядки поки що не видно, ребята. Пробіг у нас триста сімдесят дев'ять тисяч. Ну нічого, машину загонимо в гараж. Тому що, каже хазяїн, що засвітився індикатор зарядки. Коротше, будемо підключати на комп'ютер, дивитися помилки. Скоріше або ізнос щоток, хоча на таким пробігу не повинні щотки зноситися. Ну, машину в гараж заганяємо. Так, ну що, машина в гаражі у нас. Ну, дуже гарний стан машини. Я думаю, що тут пробіг ми можемо узнати її. Якщо блоки не прошивалися, там нічого не робили. Я заїхав, зарядки у нас була зарядка. Ми зараз будемо міряти зарядку. І, звісно, підключаємо комп'ютер, це саме головне. Так, ну що, поки загружається у нас програма. Що, які змінення в цій машині? Удобно, що є клема тут, не потрібно це відкривати. Розумно зробили, ну, щоб підкурювати машину. Другу. Так, далі у нас генератор тут, я думаю, що новіший. От самий генератор у нас. Так, і на нім, я думаю, буде більше, ніж два проводи, ну, управління. Ну, будемо дивитися. Генератор тут, напевно, сто, сто вісімдесят ампер, не менше, це самий мощніший, який є. Ну нічого, починаємо з комп'ютерної діагностики. Якщо є у нас ошибка по генераторі, то будемо робити роботу з генератором. Подивимося до щоток. Можливо, таке, що знімемо генератор, якщо нам буде зручно. А далі будемо дивитися. Так, є справді ошибка у нас по генераторі. Ошибка у нас сто дев'ять А, електрична неисправность генератора. Перевести напряження. З чого почати? Звісно, що з генератора. Ну, добре би його зняти з машини. Ну, я думаю, що проблема може в клемі тридцять, в них щось там підгоряє дуже проводка. Так, ладно, ми забираємо ошибку, будемо знімати клему, ну ще не спішимо знімати клему. Потрібно до роз'єму генератора подивитися, як у нас лін. Цей генератор точно управляється лін-шиною. Будемо класти осцилограф і будемо дивитися, наблюдати. Ну, не знаю розпіновка. Якщо розпіновка зійдеться, то плюс-мінус я знаю, де підчепитися на цьому блоці, щоб я не залазив навіть всередину туди. Так, зараз попробуємо відкрити цю кришку. Так, як вона відкривається. Так, це сюди.
Так. Да, ребята, тут, е, по-моєму, що бошовські мозги. Е, да. От тут я знаю, яку полоску і на якому піновий провод у нас. Ну, будемо дивитися. Так, тут бачу щось дополнительне. Ну, це вже не заводська проводка, ви бачите? Скоріше, що це щось дополнительне в салон. Да. Ну нічого, будемо розглядати. Е, Почнемо з зарядки генератора, а далі будемо дивитися. Так, давайте поміряємо зарядку, подивимося плюс-мінус, що ми маємо. Так. А зарядки немає, ребят. одинадцять і п'ять вольт. Так, я підклі... підчіплю тестер, щоб вам було видно. Що ж воно не вибиває нам на комп'ютері? Нема, я вам покажу на тестері, що зарядки нема. Так, і я якийсь звук такий інтересний. Якесь цоконіння коло мотора. Іменно з правої сторони. Дуже нехороший звук. Ну, мотор рівно робить. Так, ну що, перевіряємо ще раз. Так, от наша зарядка одинадцять з половиною вольт. А зарядки взагалі немає. Чому не світить у нас е, індикація заряду, чому не світить? Це мені цікаво. Так, все, поки це відключаємо. Так, і справді зарядки немає. Я не розумію, чому не світить індикатор заряду, що з ним є. А ну давайте подивимося, він світить взагалі ж. Що це є таке? Є, зарядка показує, бачите? Обично, як износ щёток, то має показувати. Либо у нас ліншина. Якщо ліншина би не була ісправна, то засвічувався би точно індикатор. Так що я за це більше переживаю, бо в мене немає осцилографа такого, щоб міряти цю зарядку точно. Скоріше, що либо діодний міст засадило, либо обмотка в генераторі. Ну не щётки. Якщо щётки показує, бо не було б возбуждення взагалі, воно би мало показувати ошибку. Чому не, не світиться індикація, я не, не розумію. Ліземо під яму і будемо дивитися. Скоріше, що я буду генератор дотягати, у мене немає виходу. Там дуже важко робити. Спочатку ми попробуємо відкрутити. Тут як ніяк у нас три нуль мотор. Да, ребята, я не зможу відкрутити ніяк. Лише знімати генератор. Це просто капець. Ну як ж це машиня на, на пічкою? Ну нема туди місця, просто доступ нульовий, ребята. Відси. Тут, бачите, йде у нас Е, турбіна, за, ні, заслонка. Заслонка. Там у нас датчик всасуваного воздуха на впуск, ви бачите? О, це в нас реле свічу накала. Я вже мав з ними роботу. Дуже хороша релюшка, ніколи не виходить з строю вообще. Так, ну що далі? Далі, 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 що робимо? Обмотка вроді би від нормально. Гей би занадто, щоб на такий пробіг. Нічого, ми потім будемо вилавлювати пробіг, тут храниться в пару блоках. Даже автоком може поділити пробіг цієї машини. Поки на цім все. Буду робити другу частину, але вже дуже пізно. Може й залишу за роботу. Так, все, поки все. Дякую всім за увагу. Так, ну що, підкріпився я, набрався сил. І йдемо в яму під машину. Я вже був. Ну, що я скажу, дуже невдобно. Дав Бог, щоб це було в щотках. Тому що я думаю, що в щотках, бо то, що нема возбуждення на якорь. Якщо щотки не прилягають, то у нас і лампочка не світить. Це я так думаю, воно насправді так. Якщо худше последствия, то треба буде виймати генератор. Ну, що його звідси вийняти, я навіть не знаю, що тут робити. Мені здається, що тут треба морду розбирати. Ну, давайте йдемо у яму і буду знімати вам, показувати. Так, ну от ми в ямі. І от наш генератор там. Він знаходиться за подушкою. Отут його місце. От наша фішка. Я люблю, коли машина, звісно, вже на убої. Це дуже, ну, більшинство. Якщо машина дуже корч, то понятно, що проблема у нас в проводці. Так, як би нам цей розйом, бо я його сіпав, тільки що не міг зняти. Не знаю, я попробую туди трохи попшикати, бо він все закиснуте, ребята, там. Валя, так що в очі собі. Так, ребята, що вам показувати, не знаю. Я не знаю, як, ребята, можна поміняти цю кришку, щоб відкрутити, щоб мені добратися до регулятора напруги. Чесно, навіть не знаю. І від це неудобно. Ну, щоб. Я не знаю, як тут зняти генератор. Треба відкручувати радіатор, мені здається. Це просто ка пе ес. Ну, якби відти удобно ремінь стягнути, то можливо, що не треба. Але як його дотягнути? Я навіть не знаю, <laughs> чесно. Я бачу, що потрібно відкручувати радіатор передній, щоб витягнути е, самий е, генератор. Це треба всю морду розібрати. Ну це вообще. Дав Бог, щоб це були щотки. Так, ну що, продовжую я мучити цю машинку. Так. Що я рішив? Е, достав я, слава Богу, регулятор напруги. Я так розумію, що там ні одного болтика не було на задній кришці. Ну, генератор у нас на ресурс плюс-мінус його вже маленький, особливо токос'ємних колець. Вот у нас самий регулятор. Ми його почистимо. Щотки, бачите, тут намазували герметик.
Це у нас Valeo, хороша фірма. І бачите, де у нас є проблемні місця. Дуже звертайте увагу. Якщо тут немає контакту, от ржаві, бачите, контакти, може вже видавати погану зарядку. Може на столі генератор робити, а на машині може під нагрузкою не робити. Це з мого досвіду, і це доказано і перевірено. Щоб ви знали, якщо тут корозія під цим регулятором, то може, возможно, що зарядки може буде на столі давати, покладете на машину, при нагрузці просто не буде давати зарядку. Е, ну що, рішення хазяїна, я не буду турбувати, бо пізно. Чесно, не маю бажання це все розбирати, бо зараз машина купа на убої. Просто, е, по-перше, треба генератору робити повну реставрацію. Ну, ще плюс-мінус тридцять відсотків лишається токос'ємних колець. Я думаю, що генератор у нас машину я заводив, свистів немає. Не хочу я класти подшипники вже китайські, які продають ніби оригінал. Ну, поки що буде так. Зараз я покажу туди. Е, от у нас самий. Е, де у нас от натяжитель, він такий самий, як на спринтерах. Вроді би такий самий, от. Він у долині там, бачите? Точно такий самий ключ. Ну що, я хотів генератор дотягати, але бачу, що сюди я вже сняв, бачите, з дросельної заслонки. Тут наламали фішок, тут фішка поломана. Колись хтось знімав. Я думаю, ну не генератор, а от дросельну заслонку, що сюди лізли, не знаю. Що і яку цель там робили. Ну, гарна машина, ну трьохлітровий мотор, це, звісно, шикарно, сила. Ну, рішення в мене тільки одне, це заміна поки що щіток. Тому що, дивіться, ізнос. От зараз я посвітю. От у нас щітки взагалі не прилягають. Вже все повністю. Давайте покажу токос'ємні кольця. Це вже на хазяїна. Можу я зараз, не знаю, дзвонити, не дзвонити. Зараз я вам покажу сугубо, як, як, які вони состоянні. Так, от самі кольця. Бачите, заднє кольцо. От, от. Ну, бачите, воно доволі з'їжджене. Ну, не стоїть ще його знімати, я думаю, що. Давайте я все-таки міняю щотки, почистимо трохи генератор ззаду. І не будемо міняти ми поки що, ну, точніше, токос'ємні кольця. І за одне, просто за того, що дуже важко цей генератор зняти. За цього лише так, то плюс-мінус у нас лишається тридцять відсотків. Ну, двадцять тисяч ще точно буде бігати. Це для хазяїна. От. Задне, задне кольцо у нас дуже підношене. Ну все, я паяю щотки, а там будемо вже бачити.
Так, ну що, помаленьку я работаю, звісно, вже пізна година. Якби не завтрашня машина, яка чекає, то я би це вже давно лишив. Так, хочу показати щётки, які от такі будуть щётки. Це щётки не вугільні, а сугубо металеві. Дуже хороші щітки. Е, дивіться, в мене є також і такі регулятори напруги. Я заказую їх багато, тому що буває таке, що і немає часу, коли їхати. Так, якщо це він. Ні, це не він. Е, ну, в мене є такий самий повністю новий. Це я покажу. Ні, ну це трошки не такий. Я думав, що він такий. Ні. Це, по-моєму, що не такий, мені здається, да. Тут, бачите, транзистор стоїть, не підходить він. Ну, я замовляю їх багато, най сидить, бо я не маю, в мене час дорогий, чим кататися запчастями. Хочу вам показати такі регулятори на Vito, які управляються теж ліншиною. А, тут пише не лін. Е, ні, це лін. Ліншина. Да, то коробочка не, не від лін. Е, це ніби оригінальний, але щоб ви знали, що це Китай. Ну, Тайвань, але чуть лучше від Китаю. Ну, я їх кладу в екстренім случаї на машини. Коли вже виходить він, або дає перезаряд, або дуже плаваюча зарядка, то буває, що воно допомагає. Ну все, давайте далі, що ми робимо? Паяємо. А це в мене сугубо оцей точно по ліншині. Це хороші бошовські, ну я їх зберігаю. У мене ще є їх теж багато штук. Так, ну, я ніколи би на вашому місці не міняв, ви зараз мені напишете в коментарях, та хто це паяє. Це на ваше усмотрение. По-перше, ця штучка стоїть недешеві гроші. Ну, я не кажу, що там на мільйони, але, по-перше, вона є оригінальна, я не бачу смислу її міняти. Так, от будуть такі щётки. Я її зараз буду перевіряти теж на столі. І що вам хотів показати, це дуже уважно от за цю ржавчину, яка йде ззаду. Так, я хотів вам показати, що її треба чистити. Бо в мене був один такий генератор хитрий, який на столі робив, бачите, оце треба буде все зачищати, бо воно регулює напряження на обмотку, так що я зараз його трохи трохи помочу. Бо там дуже жало на, на генераторі, ну, туди я не долізу, але щось пошкрабаю там. А і сюди, звісно, я помажу літол, і воно все буде хорошо робитись. Ну, попробуємо. Замінимо щітки. Далі я тут роблю на термоклей. І будемо перевіряти цей регулятор на столі, а далі подивимося, чи його є смисл класти. Якщо він все робочий, тоді буде все добре.
Так, хочу сказати, що цей регулятор ісправний. Ну, його повірити на столі це просто неможливо. Лише колхозним методом я подаю сюди якби перемінний ток, торкаю і роблю такі імпульси. І мені потрібно, щоб лампочка хоча, ну, плюс-мінус хоча б засвітилася. Лампочка засвітилася, але реально, бачите, таких ремонтів в генераторах потрібна лише приставка, щоб я міг подавати сигнал на перший контакт. Тут взагалі дуже тяжко повірити, чесно, цей регулятор. Це перший раз у мене такий на столі, що взагалі його ну, дуже важко повірити. Так, ну що, от остання процедура. От так будуть виглядати нові щітки. Це точно, що вони, це металеві щітки хороші. Це точно ресурс уже до стертя токос'ємних колець. Ну що, я то все складаю і будемо перевіряти це все, провіримо зарядку. Е, як підкидував осцилограф, ну трошки кривенька ліншина. Справді дуже крива ліншина йде з блока. Але хоча б яка би вона не була, все одно генератор би щось мав давати. Ну все, попробуємо. Так, ну що, скрутив, поки що кришку задну не накидав. Поклав я нижній патрубок, який на дросельну заслонку йде, і пробуємо зараз завести. Надіємося, що буде зарядка, бо ну, генератор вроді би і справний, так не пробиває, я провіряв тестером. Так, давайте пробуємо заводити. Так. Так, включаємо ключ. Не знаю, заведеться вона без тих датчиків. Так, я не одне не розумію. А ну, у кого є машина така, чому не світить індикатор заряду? Не понімаю вообще. Так, заводимо машину. Не заводиться, ребята. Пробуємо ще, я відключив масовий розход воздуха. Хоча вона повинна би завестися. Ну давай. Так, є. Є, йдемо дивитися, що в нас з зарядкою. Так. Провіряємо, що в нас буде тут. Так, є зарядка у нас тринадцять і сім вольт. Акумулятор дуже сильно розряджений. Так. І от наша зарядка. Трошки вібрація мотора є, бачите? Ну що за звук? Звук десь з-під головки. Отут звук.
Іменно з цієї сторони циліндрів. Так щось як калатає трохи. Дивіться, зарядка яка плавна. Нічого не скаче. Вообще отлично даже. Ну що, слава Богу, що все добре, щоб я лише не знімав генератор. Тут теж все добре. Да, тринадцять і шість. Поки тринадцять з половиною вольт. Ну, чому така зараз зарядка, не чотирнадцять будете казати? Бо тому що тут на акумуляторі знаходиться датчик. Тут плавна зарядка дає, за це, щоб акумулятор не вбивало. Ну все, слава Богу, все добре. Нам лишається це все скласти. Знімаємо клему назад, складаємо це все. І надіємося, що це буде все робити. Я собі до зараз думаю, чому не світить індикатор заряду. Так, а ну я включу підсвітку. Так, ребята, чому він не світить? Що таке є? І зарядки не було, і індикатор не, не відсвічувався, але комп'ютерна діагностика нам вже показала, що проблема в генераторі. Дивіться, ще раз повертаю ключ. Е, у нас індикація є. Руки в мене чистенькі, бачите, я в рукавицях нових робив. Так, це для хазяїна, бо машина гарна, звісно, неохота щось помастити мені. Ну, поки що мені до, до зараз цікаво, чому не висвічувався індикатор заряду. Як тоді в дорозі, як відкаже зарядка, що робити. Ну нічого, ми ще будемо на комп'ютері дивитися, поключаємо індикацію, подивимося, як панелька нас чувствує. Ну, хоча все у нас хорошо. Все, поки на цім все, отакий невеликий ремонт. Тоді ще я помучився шість годин, дуже важко, дуже тяжко відкрутити цей регулятор. Зразу кажу, не то, що тяжко, дуже важко його відкрутити. Ну, що невдобно, то невдобно. І взагалі витягнути генератор, я би як зробив? Я б так розумію, що його, напевно, все одно витягали, бо тут, бачите, багато наломано. Я би зняв дросельну заслонку, інтер... е, дальше е, отой патрубок, потім відкрутив і відкрутити оці шланги. Ну, оцей шланг, що буде мішати. І я би його війняв от відси, щоб не розбирати всю морду, наприклад. Ну, звісно, треба двоє чоловік. Оце во, саме головне, нам зняти дросельну заслонку, і я бачу, що можна генератор відти дотягнути. Все, отакий у нас вітик. Хороша машина, звісно, ну дуже ж гарна машина. Від акумулятор вже пішов на зарядку, бо було лише одинадцять і сім вольт. Все хорошо, зарядка у нас є. Все, всім дякую за увагу. Такий сьогодні у нас ремонт.